Коли ти можеш вийти заміж або завагітніти. Ребята, я з вами. От, мені потрібно взяти і просто сказати собі: Каріна, зараз виходять такі трансформації. Реально, от зараз реально не буду нічого очікувати.
Ого!
Любі друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Каріна. Якщо ви бачите мене вперше, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене. Тут ви можете бачити багато користі, інсайтів, про мислення і моє життя. Давненько я вже не знімала влоги, я хотіла зняти влог на минулому тижні, коли готувалася до Великодня, але трошки вирішила таки не знімати, тому що так я себе перегрузила. У мене було і консультації, і я відоси знімала, і контент в Інстаграм, Телеграм. Тому, але я зняла експертне відео, ви можете його подивитися, з чого почати зміни, воно дуже-дуже цікаве. Ось, зараз я буду збиратися на манікюрчик. Він вже в мене дуже-дуже відріс. Ось, буду збиратися зараз, хочу трішки підфарбуватися, вже голову помила. Зараз, до речі, я майже не фарбуюсь, не знаю, чомусь мені так хочеться. Так, можу зараз стрілочки підмалюю, там тон нанесу, якщо немає висипів, і тушю для вій. І все. Такого нічого в мене прям немає. Зараз швиденько зберуся. Мені Маша написала, що я можу приходити раніше. У мене запис був о 16-й. Але вона написала, що вона звільниться раніше, тому я можу приходити. Зараз швиденько я поїм, зберусь і буду йти. Тільки що сиділа, відправляла розрахунок безкоштовний людям. У мене за підписку на мій інстаграм. Я виставляла рілс, що можна підписатися і отримати безкоштовний розрахунок, коли ти можеш вийти заміж або завагітніти. На мене вже дуже багато людей підписалося, пишуть. Я не очікувала, що буде так багато бажаючих. Могла б, звісно, я і підключити бот, але, блін, мені це подобається, спілкуватися з вами, допомагати. І, коротше, зараз активність росте, я дуже-дуже-дуже-дуже щаслива, тому що, ну, я ж кажу, моя мрія – це набрати українську аудиторію усвідомлену, яка прагне до саморозвитку. Я до цього <laughs> сама прагну, іду, просто пашу. У мене, знаєте, не такий прям легкий шлях, але про це я трошки пізніше з вами ще поговорю, про свій стан, про свої думки. Зараз все, розіслала всім людям. Вони кожну хвилину пишуть, я виділяю собі час, там півгодинки, я всім, всім, всім розсилаю. Намагаюся швидко відповідати. Ось. Все, зараз піду я їсти і фарбуватися, наводити красу. У нас сьогодні холодно, знову похолодало.
Але що? Хочеться виглядати гарно, тому щось буду думати, щоб і гарно виглядати, і при цьому не замерзнути. Все, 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 я пішла.
Подивіться на цю красуню. Я сіла прописувати свої ранкові сторінки, а вона мені не дає. От завжди, коли я <laughs> сідаю писати, Пуша приходить до мене, лащиться, хоче, щоб я її гладила. Да? <laughs> А, все? І не дає мені писати. Моська, дай пописати мені. Встигла написати вдячності, і вона уляглася. А намір я ніяк не можу. <laughs> Да. От ти любиш заважати мамі, да? О, щось почула? Дивіться, яка вона красива, моя Пуша. І от я її люблю і не можу я її скинути. Ну, просто не можу. Ну, не можу і все. Любима кошка. Да. <laughs>
Я вже зібралася, іду на манік. Коротше, <laughs> не вийшло в мене прийти раніше, тому що я була готова, в принципі, мені потрібно було покушати, поїсти. І, коротше, я випустила Пушу. Думаю, ну, вона трішки пройдеться, прогуляється на дворі. Коротше, бігала, шукала її 15 хвилин. Не встигла на автобус, через це пропустила. Думала, під'їду вже, ладно. Там прийду раніше на 20 хвилин. Під'їду. Коротше, не під'їду. І зараз біжу вже. По ітогу я прийду на 16:00 таки. Ось. Коротше, йду. Я хотіла з вами поділитися тим, що в мене зараз виходять такі трансформації. І знову з цим тіктоком. Коротше, да, в мене зараз трішки трансформація, трішки в мене стан. Знаєте, ну, коли ти вже в саморозвитку, в духовності, то трансформації тебе проходять, вони бувають також час від часу. В мене приблизно 2 рази на рік, або раз, або два. І в мене, якщо чесно, завжди, <laughs> майже завжди трансформація в одному ключі. Це TikTok. От в мене такий був період осінню. В мене був такий період, що я загрузилася, тому що в мене різко перегляди були і 500 тисяч, да, там 200, 20, 50, мінімум від 2 тисяч, тисячі. А і різко просто з вересня вони почали в мене бути 200. 100, 200, все. І в мене був тоді важкий період, я забросила свій Вовк Ірини аккаунт, створила новий, туди постила, там все було нормально, нормально. І що ви думаєте, там тепер не заходить взагалі? Я не розумію, я нічого не порушую.
Типу, навіть не блокують вже мене ці відоси, раніше блокували. І просто в один момент я повернулася знову до Вовкарини. У мене місяць все залітало, все круто, підписувалися люди на інстаграм, все круто, все добре. І тут в один момент в мене вже 2-3 тижні в мене знову нічого не заходить. Виставляю другий аккаунт, на новий створила. Просто, типу так, провірити, заходить. В чому причина там, я не знаю. В мене цей TikTok, я кажу, в мене рілси і шорти набагато краще заходять, аніж цей TikTok. Ось когось він іде, в мене поки що він не йде. Я розумію, я знаю, що, як там. Типу, я там красавчик, я все знаю. Але, ну, розумієте, що от я читала, що TikTok це 50% удачі, 50% типу твоя робота. Блін, це правда, я вам кажу. Мені, я не знаю, не щастить поки що. Я знаю, що я, можливо, я жертва. І відео не цікаві, я це все розумію. Але поки що, коротше, я виставляю, я розумію, що все, от, мені потрібно взяти і просто сказати собі: Каріна, просто виставляєш відоси, не очікуєш, що хтось підпишеться, хтось подивиться взагалі. Ти просто робиш це в кайф для себе, тому що тобі це подобається. Я не скажу, що в мене якесь вигорання, тому що в мене немає вигорання, я кайфую від цього. Навіть цього тіктоку, який мені не дає перегляди, я все одно кайфую від цього, від зйомок, від контенту, монтажа. Блін, ну це моє, я обожнюю. Тому в мене не вигорання точно, просто такі трансформації в мене. Тому що я люблю свою роботу, те, що я роблю. Ось, поговорила з вами трошки, пожалілася, тому що я це, мабуть, ніде не розповідала. Але, ви знаєте, і на Ютубі можна хоч на 10 хвилин наговорити. Це такий формат, <laughs> де потрібно говорити багато. Ось, в мене в цілому, я ж кажу, все добре. Я якось не прям переймаюсь, просто мені типу образливо, що в мене не виходить. І так, у мене починається порівняння там колись. Добре, я бачу, що люди з такою ж нішою, так, мені трапляються відоси, що в них там на 100 тисяч залітають, на мільйон. Ну, ти такий думаєш, ну блін, ну от, значить, я щось роблю так. Буду аналізувати, продовжувати. Я точно не здамся, я колись доб'юсь свого, що в мене стабільно відоси будуть набирати перегляди гарні. Але поки маємо, що маємо, продовжуємо, не здаємося. Вже так відросли ноготочки. Зараз буду робити манікюрчик.
Ось такий манікюрчик зробила. Такий класний. У мене був білий, ви бачили до цього. І тепер такий клас. Я дуже задоволена. У Маші, як завжди, все дуже швидко, якісно. І просто супер можна поговорити з нею по душам. Клас.
Все, я вже вийшла з маніка, там у Маші так тепло. Я вийшла на вулицю, тут такий вітерець, я прям не знаю, до неї бігла, було тепло, в неї так тепло, що кажу, блін, тебе так тепло. Ми вийшли і, блін, холодно зараз. Піду в кав'ярню якусь сяду, буду чекати чоловіка, пити кавуську, грітися. І еклерчики зараз возьму. І буду чекати. Все, я взяла еклери. Зараз хочу піти, мабуть, в нову кав'ярню, подивлюсь, як там. Якщо гарненько, то сяду, буду сидіти, чекати чоловіка. Я вам договорила, що хотіла трошки ту що тему я казала вам. Коротше, я дуже-дуже кайфую від відео, від монтажу, тому сьогодні я знову знімала. І вирішила, що я буду знімати. І от реально, от зараз реально не буду нічого очікувати. Просто буду працювати над своїми установками, програмами, які також в мене є. Знову таки, це сфера моя така важка. Буду працювати над собою, виставляти. І просто я зрозуміла, що не треба виставляти по 10 відео в день. TikTok також це розпізнає як, коротше, підозра якась, що я така активна. Тому, коротше, буду виставляти 2-3 відео в день, старатися над ними. У мене зараз, ви могли, хто дивиться мене всюди, то ви могли бачити, що я виставляю також пробую різні формати. Я збираюся там і розмовляю на якусь тему. Вже в мене ця тема, я вже пару разів знімала, там і озвучую, і сама знімаю голову говорящу, і фото, і таке, і таке, і надписи. Коротше, все, я вирішила, що просто без очікувань треба пробувати і дякувати навіть за 200 переглядів. Ось. Тому, в кого не виходить щось там, якийсь застій, ребята, я з вами. Так що все у нас вийде. Я не здамся точно, я така вперта, поки в мене не вийде, я не зупинюсь. Ось. У мене ще там є одні ідеї, як я хочу вести TikTok, пробувати. Ну, я буду, в принципі, я всі відоси виставляю всюди, тому що вони можуть залітати на любі платформи. Ось так. Трішки поговорили з вами.
Мне у вас на душе стоит. Замечательно, видите? Обладаю. Если можно, не краешек, хорошо, а вот. А где у вас нормальные люди?
Все, ми вже зустрілися з чоловіком, куші.
Всім привіт.
Вже зустрілися. О! <laughs> Йдемо в машину. Коротше, попила я каву, заходила в нову кав'ярню. Скажу вам чесно, раф там взагалі. Ну, буду давати чесний відгук. Просто от хуже латте. Гірше. Не знаю. Раф, він повинен бути ванільний, з сиропом, там нічого не було. Просто гірка якась хрінь. Гірка якась, не знаю, жижа.
Кава.
Так. Я взагалі не задоволена, мені тепер хочеться чимось це запити якимось другим <laughs> коктейлем. Але я вже напилася, не хочу. Зараз ми поїдемо скуплятися. Сьогодні в нас день закупу, велика буде закупка. І, коротше, зроблю розпаковку, сподіваюсь. Все, ми поїхали.
Скупилися в Аврорі вже, там потім розпаковку зроблю. Зараз в АТБ, і потім у нас головне це Сільпо. Блін, дивіться, який гарненький букетик був у бабусі. І чоловік мені купив його. Люблю тебе. Такий гарненький, гарненький прям. Клас. Спасибочки. Берем креветочки. Ням-ням-ням. Съемки?
Ну да.
Все, остання зупиночка, Варус. Я тут хочу подивитися. Чек. Це ціль 7 тисяч кроків. <laughs> Пам'ятаєте, в мене був челендж такий. Все, зараз мені в Варусі ще потрібно подивитися. І трішки тут скупимося і будемо вже їхати додому. Я вже дуже хочу додому, якщо чесно. О, філворди, філворди, я хочу взяти філворди.
Я там у мене ще трішки менше половини, але я візьму маленьку. От, я вже хочу додому, хочу приїхати, зварити такі відосики. Все. Так, ну що, ми вже приїхали додому. Давайте швиденько вам зроблю розпаковку, такий анпакінг. Що ми купили? Спочатку ми були в Аврорі, тому зараз тут я взяла небагато. В Аврорі ми скупилися на 200 з чимось гривень, я вже не пам'ятаю. Таке, типу, в нас дрібнички небагато дуже було. Туалетний папір. Так, серветочки мені в сумочку, вони такі маленькі, клас. Далі ось такі прищепочки. Як це буде? Прищіпки, так і будуть. Так, два таких кофе. Я люблю такі з вишнею. Далі ось така чашечка. Вона мені дуже-дуже-дуже сподобалась. В мене їх вже 100-500 мільйонів штук. Але, ну, я її люблю, <laughs> якби. Чашечки такі, посуд гарний. Дивіться, яка вона гарненька. Бачите? Клас. Я прям в неї закохалася, вона така легенька. Дівчата, хлопці, <laughs> в Аврорі. Ну, просто 77 гривень, я пам'ятаю навіть. Тому що я люблю цифру 7. <laughs> Ще 77. Ось, така гарненька. Буду з неї завтра пити чай і знімати. Знову взяла тепер вже набір меламінових губок, тому що вони, знаєте, такі якось в мене порвалися, тому що я багато чого <laughs> ними відмивала. Ось, такі взяла. І білизна. Це все, що ми купили в Аврорі. Так, далі в нас Сільпо. Чек з Сільпо у нас на 963 гривні. Передбачення, до речі, я вам забула прочитати, наша традиція з вами. Цей тиждень для чистих думок. Інші женіть подалі. Правильно. От це правильно. В Сільпо в мене тут аж два. Шопер і пакет. Кріп. Далі взяла кускус. Вже якось давно ми його їли, я про нього і забула. Це побачила і взяла. Вершки взяла, буду пасту готувати з моріками. Далі лопатка свиняча на борщик. Йогурт. Я брала в АТБ і вчора, і до цього я брала вже раз, по-моєму, пробували банан і кокос. Блін, він такий смачний був, це просто капець, це, напевно, мій найсмачніший. А сьогодні я взяла кокос мигдаль. Мені здається, це буде вообще бомба. <laughs> Спробуємо. Цукор.
Ультрапастеризоване молочко. Пуша його теж обожнює. Вона у нас гурман. <laughs> Цукор. Так, що тут ще? Сир моцарелла. І зараз ще другий пакетик з Сільпо. Пластівці, якщо молочко, то і пластівці. Капуста рання. Ой, ё-моё. Так, тут в мене огірок, що тут ще часник, томат, гілка. І авокадо, наче тут должно бути. Ні, нема авокадо. Далі. <laughs> Креветочки, креветосики. Зараз буду варити, боже, як вони пахнуть смачно. Взяла в Сільпо, до речі, на них зараз акція, я в шоці була. На 200 гривень ми взяли аж 700 грам майже, там 686. Далі в мене <laughs> чоловік коло відкриває. Далі в мене grill cheese. Сир для грилю ми хочемо зробити. Так, це в нас бурячок. Тут ще в мене банани. Ой, як я обожнюю, коли вони вже майже такі чорненькі, вони такі солоденькі. Гомілочки і мідюшки. На пасту гомілки, я не знаю, ще не придумала. І авокадо, ось воно, останнє. Так, зараз продивлюсь, що ще було в Сільпо. Наче все. А, ну і Кока-Кола, чоловік пив. Так. Далі в нас буде з вами варус. Смотри, смотри.
Ого!
<laughs> Пуше!
То що там за ботинки сидять?
Пуша, що ти там робиш? <laughs> Білі кросовки мої? А що ти виглядаєш? А що ти там виглядаєш? Вона хоче погратися. Ой, вкусненько. Так. Що, варус? Я это вставлю. Може, то було любов'ю. Чоловік сказав в цій пісні тільки гарний куплет. О, приспів. Ай. Давай, варус. Боже, в Варусі, кажу, зайшла. Зараз візьму, мені потрібен був хек. І що ще? Ну, типу, я беру ці сухофрукти на пластівці.
Чек з Варусу 450 гривень. Десь він там у мене в рубашці. Так, Варус. Чіпси на вечір чи завтра? У нас креветки, я думаю, на завтра вже чіпси.
На вечір завтра. На вечір завтра.
Ребята, знову філворди. Минулий раз в мене була така гладенька, це вже просто бумага. Я ще ти не розгадала, але думаю, блін, візьму. Камамбер. Я взагалі люблю ще в Сільпо брати, там був
Брідіжон.
Брідіжон. Ми просто його називаємо Бріджон. Коротше, камамбер в Варусі. Хек, за чим я взагалі заходила. Так. Ну, як я кажу, цей сухофрукт. Сухофрукти це, да? Да, сухофрукти.
Угу.
Чорнослив і курага. Згадала, що не купила ні в АТБ, ні в Сільпо масло. Не пробувала, думаю, воно смачне. Далі такі рулетики, булочки. І чоловіку на роботу печиво. Так, і останнє в нас це АТБ. Ми були в АТБ, так. Взагалі, друга зупиночка була АТБ, в мене закипіла вода на креветочки. <laughs> Так, хліб тостовий мені. Одразу його сюди. Далі печеньки. Макарошки. Обожнюю ці макарони, я не знаю, я їх люблю. Далі такі макарошки на суп маленькі. Лимони. З лимонами був прикол, я згадала про лимони в Сільпо, їх там не було. Ми поїхали в Варус. І вони там були, їх було мало, вони якісь були такі, то якийсь гнилий, то якийсь не такий. Коротше, взяла в АТБ, знайшла гарні такі хороші лимончики. Далі ще одна упаковочка печива. Наше улюблене тартар. Соус я люблю з пельмешками. Хінкалі і все, <laughs> напевно. Так, і креветочна паста, креветка, кальмар. Така в нас вийшла розпаковочка, наче все вам показала, не забула. Так, в мене закипіла вода, буду я йти варити ці креветочки. Дякую всім, хто подивився цю розпаковку. Моментом вона була смішна. Коротше, дякую вам. Блін, дивіться, який гарненький все-таки букетик. Поставила його сюди. Зараз включила для атмосфери цей. Ой, зараз ще потрібно мені включити цей. Гірлянду. Так, ого, у мене тут все заряджається, ладно, зараз. Все, зараз будемо дивитися. Є питання. Новий випуск вийшов.
Все, пішла. Ось така в нас сьогодні вечеря. Я дуже-дуже рада. На минулому влозі, де був день з подругою, в мене також були креветочки, і знову вони. Я чіпси не буду сьогодні їсти, це чоловік захотів. Кока-кола в бокалах, все як завжди. І знову Пуша. Пуша! Ти ждеш креветочки, да? Маленька. Не. Да? Вона муркотить. Коротше, всі очікують креветочки, все, будемо їсти. Смачного нам. Які гарненькі.
Ну що ж, ось ви і провели цей день зі мною. Зараз я вже змила макіяж, при цьому знімала знову відео в TikTok. Хочу потім знову підставити звук, як я фарбувалася і тепер як я його змивала. І зараз я буду лягати ще не спати, але монтувати, тому що я вже дуже-дуже хочу змонтувати цей влог. Мені цікаво, що там вийде, чи вистачило матеріалу взагалі на нормальний влог. Я знаю, що він буде не дуже великий, тому що я знімаю всього лише один день. І наостанок я би хотіла з вами обговорити ще одну таку тему. Мені останнім часом дуже багато роблять компліменти чоловіки, жінки. Просто може прийти людина і сказати, яка ви гарна. От люди це помічають. І я зрозуміла, чому це відбувається. Це дуже-дуже зчитується, тому що я зараз от ходжу по вулиці, я можу дивитися людям в очі. Я там іду, ну знаєте, от можу, ну, не прям посміхатися, ну, типу, я йду, і знаєте, от людина, яка <laughs> вона така закрита, я раніше, знаєте, як ходила? Ну, приблизно так, от руки в кармани, і отак, голову опустила, і йду. І зараз я, ну, можу підняти, можу йти, дивитися в очі, ну, типу, <laughs> видно цей погляд, знаєте, такий інший. І люди це дуже-дуже зчитують, відчувають цю енергію іншу. І роблять, звичайно, компліменти, можуть просто, ну, там, навіть подивитися, посміхнутися, там, типу, ну, нормально. І мені дуже приємно це. Ось. Просто захотіла з вами цим поділитися, що дуже-дуже люди зчитують ось цю енергетику. Ну і на цьому я вже буду з вами прощатися. Такий в нас получився влог. Дякую вам велике за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Я хочу зняти знову якесь експертне відео. Також не забувайте, що я є в Інстаграм, в Телеграм, в Тіктоці. Всім буду дуже-дуже рада. Завітайте до мене в інші соцмережі. Бажаю вам гарного вечора, дня або ночі і до нових зустрічей!